Теорема чотири. Якщо дві площини перпендикулярні до однієї тієї самої прямої, то вони паралельні. І так, нам дано площини альфа і бета, нам дано пряма А, нам треба довести, що е, якщо прям, е, пряма перпендикулярна до площини альфа і пряма перпендикулярна до площини альфа, то альфа і бета вони є паралельними. І так нам дано. Пряма А перпендикулярна до альфа, пряма А перпендикулярна до площини бета. Нам треба довести, що альфа паралельно бета. Доведення. Ми маємо з вами точки А і Б, це точки перетину прямої А з площинами альфа і бета. Пряма А перетинає площину альфа в точці А, і пряма А перетинає площину бета в точці Б. Запишемо, що А перетинає альфа в точці А, А перетинає площину бета в точці Б. В точці Б. Нам треба довести, що альфа паралельно бета. Давайте з вами припустимо, що альфа не паралельно бета. Припустимо, альфа не паралельно бета. Візьмемо точку С, яка знаходиться на прямій перетину площин альфа і бета. Тобто точка С не належить прямій А. Значить, візьмемо точку С, яка не належить прямій А. Бо якщо б вона їй належала, то через точку С проходили б дві різні площини альфа і бета, які були перпендикулярні до прямої А. А це неможливо. Проведемо а, площину гамма через точку С і пряму А. Тобто, якщо у нас є пряма і точка, яка їй не належить, ми можемо провести площину. Значить, проводимо гамма, площину гамма через точку С і пряму А.
Ця площина перетинає альфа і бета по прямих А С і Б С відповідно. Тобто площина гамма перетинає альфа по прямій А С і перетинає площину бета по прямій Б С. І так напишемо, що гамма перетинає альфа по прямій А С і гамма перетинає бета по прямій Б С. Оскільки ми маємо, що пряма А перпендикулярна альфа, пряма А перпендикулярна до альфа, то А буде перпендикулярна до А С. І аналогічно альфа буде також перпендикулярна до А С. І альфа буде перпендикулярна до Б С. Отже, в площині гамма через точку С проходять дві різні прямі А С і Б С, які перпендикулярні до прямої А, а це неможливо. Тобто наше припущення з вами неправильне, а правильно те, що альфа паралельно бета. Припущення неправильне, альфа паралельно бета. Теорему доведено.